Мешканці Глухова розбирають завали та лагодять розбиті зранку понеділка будинки, вибиті вікна та пошкоджені балкони у багатоповерхівці, біля якої вибухнула одна з випущених російськими військовими авіабомб.
Постраждалих нема у нас. Вибухи два були, чули ми два вибухи, хоча казали, що було три вибухи. Ну, постраждали у нас квартири, вікна повибиті. Спасибо, МЧСники приїхали, допомагають. Ну, горисполком приїхав, привезли нам матеріал, який, який змогли, такий дали.
Як повідомили у Telegram-каналі Сумської обласної військової адміністрації, росіяни скинули чотири каби на місто, обійшлось без травмованих людей. Вибухами пошкоджено до двадцяти будинків місцевих мешканців.
Це ми тут спали із сином, з молодшим, а донька тут спала. Ось тут. І випало оце скло на, на дверях. Воно випало і лежало біля неї на подушці. Це вже коли ми вдень пішли.
Глухівчанка Катерина Маливанчук показує те, що сталося її будинком після удару. Жінка була вдома з двома дітьми. Молодший син спав поряд з нею, а старша донька була в окремій кімнаті.
Це ну, просто нам Бог допоміг, що все, все добре, такі от, от пошкодження такі.
Будинок, говорить Катерина, відновленню не підлягає.
Вони, слава Богу, цілі, все добре, але дуже сильно налякані. Дуже-дуже, вони не- навіть не плакали, а кричали, аж виском вищали. Дуже налякалися. Сусіди ходили, також дивилися. Ми крикнули один одному, що всі цілі, всі живі, всі кажуть, живі. Там далі то, також сусіди кажуть, що всі живі. Кажу, у мене теж все добре, всі живі. Це ну, найголовніше, що живі.
Протягом дня рятувальники допомагали закривати вікна. За інформацією речника Де Ес Ен Ес у Сумській області Олега Стрілки, утеплили О С Б плитами двадцять одне вікно. Попри небезпеку, говорить Валентина Яременко, люди залишаються у своїх квартирах та під час обстрілів намагаються сховатись.
Біжимо он у підвал, хоча в нас убіжища нема, але ми біжимо туди.
Окрім двох десятків будинків, внаслідок обстрілу, повідомили в О В А, у місті пошкоджені десять господарчих споруд, три гаражі та два автомобілі. Олександр Соломко, Євген Клименченко, Суспільне новини, Сумщина.